Люди, які продають товари в інтернеті без реєстрації ФОП, вже почали отримувати листи від податкової, де та просить пояснити, а як так сталося, що в них є продажі без ФОПа. Що це за листи, як на них реагувати, що з ними робити, розповідаю в цьому ролику, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І нагадаю, не так давно ми спілкувалися про те, що із першого березня в податкової з'явився новий інструмент, з допомогою якого податкова визначає, на яку суму, скільки товарів продали люди в інтернеті. Робить вона це з допомогою фінансових установ, які відправляють кошти від покупця продавцю. Тобто, якщо я щось продав через Нову пошту, через післясплату, людина мені оплатила через NovaPay, податкова дізнається про цю транзакцію. Якщо мені оплачують через ю ей Pay на шафі, на О Л Х, якщо мені роблять промоплату, будь-які безпечні угоди, йде будь-яка оплата за товар через фінансову компанію, податкова в режимі онлайн про ці транзакції дізнається. Не буду зараз вдаватися в технічні деталі, як так відбувається, просто в режимі онлайн дізнається. І ми з вами думали, яким чином податкова цією інформацією скористається, що потрібно робити тим людям, які продають в інтернеті, але ФОП не зареєстрували. І, власне, тепер в нас є відповідь. А пішли податківці схожим чином, як це в нас було, коли податкова дізналася про доходи користувачів платформи OnlyFans. Почала відправляти листи. Яких типів зараз листи приходять людям? Перший, з яким ми стикалися, буває <laughs> не так часто, але декілька бачили, що податкова говорить, присилає там: Іван Іванович, ми дуже хотіли б з вами поговорити на тему ваших продажів в інтернеті. Приходьте до нас в податкову. Про що вони там будуть говорити, ще не знаю, ще не ходили. Але це просто як запрошення в податкову. Коли дізнаюся, про що там будуть говорити з людьми, розповім вам окремо в телеграм-каналі своєму. До речі, на телеграм-канал підпишіться, посилання буде ось тут і в описі під відеороликом. Другий тип листа, який присилають, він вже трохи більше схожий до тих, які відправляли по доходах на платформі OnlyFans. Тобто податкова говорить, що, шановний платник податків, ми знаємо, що ви протягом двох місяців здійснили шістдесят операцій на продаж товару на загальну суму сімдесят тисяч гривень.
Поясніть, будь ласка, а як так? ФОП у вас немає, що це за операція? Тобто, по суті, це запит податкової на роз'яснення, і на нього обов'язково потрібно відповісти. І в ідеалі, щоб на момент, коли такий лист вам надійде, у вас вже був зареєстрований ФОП. Тому що так простіше буде відповісти. Якщо ви плануєте займатися торгівлею, якщо ви займалися торгівлею в березні, квітні і травні і будете займатися надалі, без ФОПа вам діяльності вести просто не вдасться, або це буде максимально складно, тому що податкової з'являються все нові інструменти. Ось зараз цей. І якщо такий лист прийшов, а ви зареєстровані як ФОП вже на момент отримання листа, класно, вам буде простіше на цей лист відповісти. Ну, все одно не рекомендую <laughs> самостійно відповідати, не рекомендую ці листи ігнорувати. Краще звернутися до людей, які знають, як відповід... як відповідати на листи податкової. Тому, якщо ви продаєте щось в інтернеті і ще досі не зареєстровані як ФОП, вам обов'язково його потрібно зареєструвати, якщо ви плануєте цим займатися і надалі, тому що податкова зараз таких людей дуже просто вичисляє. Так, може виникати сто-п'ятсот запитань, яку групу обрати, де менше платити податків, як правильно працювати, як зареєструвати ФОП. І в мене є відео із відповідями на всі ці запитання. У відеоролику розповів, як зареєструвати ФОП, яку групу обрати, де менше платити податків, прям показав на прикладах, зробив там інструкцію, як зареєструвати ФОП, куди зайти, на яку кнопочку тикнути і що ввести, щоб у вас був діючий підприємець. А також розповів, як вести ФОП, як звітувати, як платити податки, кому можна видавати чеки, кому можна не видавати чеки, як видавати чеки, як зареєструвати програмний реєстратор. Повірте, зареєструвати і працювати з ним не так вже і складно, якщо з цим розібратися. Тому даю вам не просто рекомендацію реєстрації ФОПом, даю конкретно для інтернет-бізнесу інструкцію, як це правильно зробити із всіма роз'ясненнями. Посилання на цей ролик побачите ось тут зверху і в описі під цим відеороликом також він буде. Також не забуваємо поставити цьому ролику вподобайку, підписатися на канал, на канал, якщо ще не підписані. На ньому багато даю корисної інформації для ФОП. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.